Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і сьогодні, мабуть, найочікуваніше відео <laughs> цієї зими для мене, тому що це розпаковка буктюб-сюрпризу. Якщо ви ще раптом не бачили такого відео на інших каналах книжкових, то швиденько вам розкажу, що це обмін подарунками між тими, хто веде YouTube-канали про книги. І цього року мене запросили долучитися, я неймовірно рада. І це ніби таємний Санта, але такий обмін між книголюбами. І єдиний момент, що таємності тут трошки нам бракує, тому що ми відправляли новою поштою, і, звісно, нової пошти нема ще функції анонімності, тому ми знали одразу, хто нам надсилає. Моя посилочка прийшла мені від Юлі з каналу @prolit. І Юля, мабуть, найперша з нашої спільноти надіслала коробочку, а я так довго зволікала з її розпаковкою. Але сподіваюся, що зараз ми разом розпакуємо і подивимося. Якщо ви ще часом не бачили відео Юлі, не підписані на її канал, то я вам дуже рекомендую це зробити. У неї такі літературні і довкола літературні теми, вона дуже цікаво розповідає, часом натискаєш її відео, а потім <laughs> оком не змигнув, а вже відео закінчується. Вона дуже цікаво дійсно про все розповідає, і я постійно, коли дивлюся її ролики, то якось розширюю свою <laughs> свідомість. Тому раджу завітати на її канал @prolit. А зараз давайте уже розпаковувати. Я беру ножика. І ми писали для цього, поки буду розпаковувати, розповім вам, ми писали віш-листи, що би ми хотіли бачити в цій коробочці. Там обов'язково має бути книга. Ну, я так сподіваюся, ми писали книжкові бажанки, свої віш-лист, і також писали, що би ми хотіли додатково мати до книг. Я взагалі не знаю, я вам тут повішу свій віш-лист, який я заповнювала в анкетці. І давайте я буду діставати просто по черзі і не дивитися в коробочку, можливо, ви щось, або давайте, не знаю, буду доставати по одному і будемо разом дивитися, а потім на підзйомочці вам детальніше покажу. І перше це шоколадка. <laughs> Клас, Юля, дякую. <laughs> Я дуже люблю солодощі, особливо шокотин. Це одні з моїх улюблених шоколадок. <laughs> Дякую. Так, наступна. О, це щось дуже миле. А тут така іграшка новорічна на ялинку, оленчик. Клас, дуже мила іграшка. Ось така з фетру, так, з фетру. Класно, дуже мило.
Ми ялинку якраз будемо прикрашати, я вам покажу у влогмасі нашу ялинку, і ця іграшка вже буде там. Ой, клас! І тут цілий набір. Так, тут набір ще це листівка і стікер. Ага, тут листівочка і набір, і такий стікер-пак з книжковою тематикою від Ванільки. І листівочка «Я в серці маю те, що не вмирає». О, дякую, Юль, це дуже мило і така гарна листівка, взагалі не бачила такі ще з Лесею Українкою. Так, ну і далі. Я спеціально не відкриваю, щоб у нас з вами був такий момент сюрпризу. Вау! Кава і до кави. Кава бандерівська ароматизована з кокосом. Клас! Я кавовий маньяк, і ми заварюємо вдома переважно каву. І з кокосом я ще не куштувала, тому <laughs> клас. Спробуємо. Юля, просто якісь стільки додаткових моментів. О, і шкарпеточки, дивіться, якого класного кольору. І такі тепленькі, м'якенькі, клас. Взагалі, дуже прекрасні. <laughs> Шкарпетки ніколи не будуть зайві, незважаючи на те, що яка у нас зима передбачається. А, тут іще одна кава, клас! Юля, це цілий запас <laughs> зимовий. Тут ірландський крем. Клас. Ну, все, в мене тепер кожен день буде дегустація. І тут ще, мабуть, одна кава, уявляєте? Да, тут ще з карамеллю. Клас. Супер. <laughs> Дякую дуже. Я вже довольна, мені навіть книгу не треба. Але тут ще є подарунки. А, і тут для малюка. <laughs> Юля, дуже уважно. Клас. У мене в малюка є вже кілька книг в такому форматику. Правда, не від Ранок, а від Старого Лева, там де якісь фрукти, овочі. І він їх поки що любить дуже гризти. <laughs> Тому поповнення в колекції клас. Тут, бачите, англійською є, українською і, мабуть, німецькою. Так, німецькою. Клас. Це якраз хітові зараз у нас <laughs> такі книжечки, бо це єдині, які витримують довге жування.
Тут, мені здається, все. Пересуваємося в цю частину коробочки, і тут вже книги. І я їх нащупую дві. Мені дуже цікаво, які Юля вибрала, тому що список, який ви бачили тут, ну, він такий величенький, але не дуже. <laughs> І так, і перша книга. Вау, це Джон Ірвінг, «Правила будинку Сидру». Юля, дякую дуже. Я насправді дуже багато чула про цю книгу і колись, здається, дуже давно дивилася екранізацію, але взагалі її не пам'ятаю. Але знаю, що це один із таких культових романів всесвітньо відомих. І я собі на Чорну п'ятницю придбала електронну цю книгу, але це взагалі не зменшує моєї радості, тому що я зараз дуже часто комбіную в папері і в електронці. Коли немає світла, читаю в електронці, коли є світло, читаю в папері. Все ж для мене паперова книга <laughs> особливі має, скажімо так, вайби під час читання, тому супер, Юля, дякую дуже. Я просто пам'ятаю, скільки вона коштує. <laughs> Сподіваюся, що ти десь її зі знижкою купувала. І клас, я буду дуже рада її прочитати. Дякую. А, і тут ще є закладинка до неї. Сподіваюся, що я вам на радості там не шумлю мікрофоном. Тут ще така вінтажна, дивіться, яка гарна закладинка, клас. Юлю, ну дуже. Я б, чесно, собі не купила б цю книгу. Я так і писала своєму Secret Santa в анкетці, що я обирала книги, які сама з тих чи інших причин не купила б собі, тому, Юля, дуже дякую. Це просто <laughs> одна здійснена мрія. Ну і друга книга, я вже не буду якби інтригу тримати, тому що я бачу тут ззаді на обгортці Ден Браун. І я в своєму вішлисті, який ви тут бачили, писала, що я б хотіла зібрати взагалі цю серію. Колись в підлітковому віці я прочитала «Код да Вінчі», вона мені дуже сподобалася, і я взагалі думаю, що такий стиль детективів, трилерів, історичної прози мені б дуже заходив, і я хотіла зібрати оцю колекцію від КСД, від Клубу сімейного дозвілля, про професора Лендона. Впевнена, що вони будуть мені класно читатися. І я писала прямо про всі ці книги, тому не знаю, яку Юля обрала поки, <laughs> але зараз ми з вами подивимося. І ще такий цікавий факт, що одну із книг Дена Брауна обрали, я в Ютубі і в Інстаграмі проводила таке опитування. Мене змусили це читати, ви, мабуть, знайомі з цим форматом. Оскільки в мене не було з ким обмінятися вживу <laughs> такою книгою, мені дуже сподобалась ідея Ксенії Келлерман і Даші з каналу До літературне. Вони зробили такий обмін, хто кому обирає книгу, змушує читати. І от мені так сподобалося, я подумала, чому б не попросити вас, моїх глядачів-читачів, і не написати якусь книгу, яку не типову для мене, яку я мушу, на вашу думку, прочитати. І от обрали в інстаграмі «Сад Гетсиманський» Івана Багряного, і я вже почала її читати, до речі, розповім вам в прочитаному грудні, дуже сподіваюся, що я встигну її дочитати. А друга — це тут в Ютубі була голосувалка, і обрали «Джерело» Дена Брауна. Тож я не знаю, чи тут «Джерело, чи ні, але «Джерело» точно буду читати в грудні, тому це дуже класно. Я сподіваюся, що я продовжу і в січні, якщо це часом не «Джерело», то читатиму цю книжечку в січні. А це не «Джерело», це «Янголи і демони». <laughs> Я, от, до речі, із цього циклу про професора Ленгдона найбільше чула завжди про ці три книги: якраз «Код да Вінчі», «Янголи і демони» і «Джерело». Тому, Юль, дуже дякую тобі. Просто, ой, і тут теж закладинка, клас! І тут уже Вінтер така з гномиком і з зимовою атмосферою. Клас! Юля дуже постаралася, все так тематично, все так, не знаю. <laughs> Мені дуже сподобалося. Я дивилася розпаковки дівчат, і, знаєте, кожному ніби підходило по духу те, що дарували. І от я дуже переживала, яка в мене буде розпаковка. Думаю, ми з Юлією так, ну, напряму ніколи не спілкувалися, але вона відчула ніби мої вайби і все подарувала, все, що я просто люблю і ціную. Тому я вам зараз все зберу і покажу, що тут у нас виходить. Тут дуже багато всього. Просто 3 пакети кави, уявляєте? Це просто ніби для мене.
Ось такий пакуночок у мене вийшов. Ще раз дуже дякую, Юля, тобі за такий новорічний настрій і таку класну посилочку. Я взагалі не очікувала <laughs> всього, що тут було напаковано. І дякую вам за перегляд. Також, якщо вам сподобався цей формат відео, то внизу під відео буде хештег, яким ми позначаємо всі відео, які будуть з буктюб-сюрпризом. Переходьте, дивіться у інших буктюберів, як у них проходили розпаковки. Це дуже затишні, класні, атмосферні такі відео, які створюють передноворічний настрій. Можливо, ви теж задумаєтесь і з кимось швиденько скооперуєтесь і ще до Нового року встигнете обмінятися подарунками книжковими чи ні. Дякую вам за перегляд. Юля, дуже дякую за подарунок. Це просто 100 плюсиків у мій новорічний настрій. До зустрічі в новому відео. Па-па!